Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні я розповім вам про свої порожні пляшечки за місяць жовтень. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. І розпочати я хочу з продуктів, які взяла у своє використання і хочу поділитися. Дуже давно в моїх запасах, я давно купувала, це ось такий тонер, бачите, я вже ним користуюся. Тут такий попередній буде відгук бренду ZSM. Це, здавалось би, проста водичка, але вона трошечки якби з сироваткою. Я так думаю, що тут є якісь доглядаючі властивості. Має він якісь такі зволожувальні властивості, цей тонер. Наношу я його на ватний диск і розподіляю на своє обличчя. Поки терміни не вийшли, то витягнула в використання, оскільки тоніків в мене зараз в використанні ніяких немає. Дуже тут цікаве саме пакування, якась така пляшечка. Він приходить ось такій коробочці. От. І, власне, чого я залишила цю коробочку, щоб вам показати, коли я робила замовлення на сайті Єви. От, цей тонік ось так розкручується. І тут є ось така, верніше була, ось така заглушечка. Коли ми її зняли, відповідно, тонік вже став у вашому використанні. Мені цей, верніше, тонер. Мені цей тонер поки подобається. Ще раз повторюсь, навіть я коли ввечері користуюся, то не хочеться наносити більше ніяких засобів, там сироваток чи кремів. Має дуже гарні зволожувальні властивості. Це якийсь корейський бренд, і брала я якось дуже вигідно по якихось акціях. І от робила деяку перестановку в своїх запасах і знайшла його. Думаю, треба взяти в використання. От, тому що мій ось цей тонік, який я зараз вам покажу від Талії, закінчився. І цей фактично прийшов йому на заміну. От, вже продовжу, власне, цим тоніком, який я використала, це Талія. Брала я його у компанії Лівеста. Він іде з перлинами та пептидами. Тут дуже гарний об'єм, 300 мл тоніку. На дуже довго його вистачило. А це вже була така більш водичка, але дуже гарно цей тонік доочищав. Я протираю повністю все обличчя і навіть часом і по очах <laughs> проходжуся там ватним диском легенько. Гарно доочищав, зволожував, але, звичайно, що в нього трошечки інші були властивості, ніж ось цього тонера. Цей же ж, це проста водичка, яка, в принципі, тільки доочищає вашу шкіру. Подразнень, алергії ніякої в мене не викликав. А мені 37 років, шкіра комбінована і Звичайно, є якісь лущення, висипання періодично, от, але ніяких саме цей тонік негативної реакції не викликав. Не знаю, чи я би хотіла повторювати його, оскільки дуже багато зараз на ринку різної продукції і хочеться завжди тестувати щось нове, але якби в мене нічого, наприклад, не було і прийшло щось купувати, то я б, звичайно, повторила цей тонік. Наступний засіб, який я взяла в використання, я хочу вам показати ось таку зубну пасту, яку рекомендує мій стоматолог Elmex. Взяла я ось таку Sensitive, вона була у Єві на акції. Тут об'єм 75 мл. Ось тут, бачите, більш детальна інформація. Ставте на паузу, можете собі почитати, тут вам йде переклад. От, зараз я показую вам саму коробочку. Чому також хочу вам цю пасту показати? Тому що тут досить цікава така також заглушка. Ось так виглядає сам тюбік. Як вже я вичитала, це поляки виготовляють, 75 мл об'ємна, ось так розкручується і має досить таку цікаву, ось так була тут така заглушка, яку потрібно було корочком з цієї сторони <laughs> зірвати, розкрутити, і тоді от можна нею користуватися. Ця паста йде також такого звичайного білого кольору, її потрібно горошинку, вона не дуже сильно піниться і має досить таке делікатний аромат. Вона не є не сильно м'ятна, ну, таке делікатне, аромат делікатний. От, також можна використовувати діткам 6+. От, тому, хто дивився, чи брати, чи не брати, то, в принципі, я можу вам цю пасту також рекомендувати. Ми зараз всією сім'єю користуємось. Так, давайте продовжу далі. Я також доглядом закінчився в мене ось такий крем для рук. Він йшов з алоє вера, 30 мл об'єм. Це мені в подарунок дали. Він доволі таки густенький. Здебільшого використовую на вечірнє примінення. Давно вже в мене, це десь ще з минулого року. Я так, знаєте, <laughs> періодично користуюсь то одним, то другим, тому що таких засобів в мене є багато в використанні. От, я навіть не знаю, де його можна придбати, бо не бачила таких. Але сам крем непоганий, швидко поглинався шкірою, мав такий нейтральний аромат, який швидко вивітрювався. В принципі, мені цей крем сподобався. Я, звичайно, ще також його використовую, розріжу і буду <laughs> далі користуватися, бо ви знаєте, що в таких баночках ще є доволі таки багато запасу. Так, коли його розрізати, по стінках там ще залишається крему, можна на 3-4 дні використовувати. Далі покажу вам ось такий засіб. Він мені приїжджав в подаруночок, тюльпан Негро з кокосом та ванількою. Дуже приємний аромат. Це болгарський бренд, такий дезодорант у стіку.
Я не дуже люблю, власне, такі дезодоранти, я використовую здебільшого аромати або якісь спреї для тіла, але і періодично щось із дезодорантів тестую. У мене були від Нівеї, у мене були від Хіларі, нашого українського бренду. Я вам в порожніх пляшечках показувала. Я минулого року його розпочинала, і в цьому році я його, можна сказати, що закінчила з холодами, тому що от весною і влітку мені не хотілося ним користуватися, тому що це аромат справді більш такий осінньо-зимовий на прохолодну пору року. Він дуже насичений, він солодкий, дуже солодкий. От зараз я просто відкрила кришечку і вже відчуваю цей аромат. Так, він приємний. От. Але якщо ви не любите, коли парфуми з цим ароматом конфліктувати можуть, тому це або цим користуватись тільки вже без парфуму, тому що тут справді досить такий аромат сильний. Бачила в дівчат також, які показували в наших дівчат, які показували такі засоби, що вони їм підсохли. І я не виняток. У мене цей аромат, бачите, я десь весною перестала ним користуватися, через літо я ним не користувалася, саме через аромат. І зараз осінню я його, ну, можна сказати, що закінчила, але, бачите, він мені таки підсох. Але, ну, тут можна сказати, що я його реально закінчила, бо це вже пластик, так? От це вже пластик. Самого дезодоранту он залишилося стільки. Тому майте на увазі, що якщо ви цей дезодорант відкриваєте, значить ви повинні ним користуватися, можна сказати так, на постійній основі, щоб його закінчити, бо він реально засихає. Я так розумію, що тут є якісь натуральні складники, що він так себе поводить. Тут немає алюмінію, бачите, все тут написано Made in Іспанія, 50 мл об'єм, веганська формула. От, ну, дякую за подаруночок, покористувалася, дізналася, що такий є, досить непогано. Далі покажу вам ось такий засіб, цей 3 в одному для волосся, тіла, навіть написано для обличчя. Можна переміняти діткам з 1 року. Тут йдуть натуральні інгредієнти, так, 94%, 350 мл об'єм. Цей засіб я брала в магазинах АТБ для донечки. <clears throat> Аромат маршмеллоу, дуже приємний такий, солодкуватий. Використовувала ми для волосся та тіла. Ой, <clears throat> дуже такий прям солодкий, прям маршмеллоу з якимось таким шоколадом, але молочним чи білим, щось от такого плану. От. І донечці він сподобався. Зараз в мене від українського бренду, ну, ви бачили у відео про засоби, якими користується моя донечка, так? От. Донечці сподобався, вона з радістю використовували ми його. Був доволі таки середньої консистенції. От, дуже добре пінився. Тому, як <laughs> таке, що, знаєте, засіб, який можна купити і замінити, то, звичайно, можна. В звичайному магазині АТБ продається, там ще є з різними ароматами, там ще є, по-моєму, зебра, і не буду говорити, ще хтось є. Там щось 3 чи 4 види я бачила таких засобів, тому цей сподобався якраз, знаєте, в такий період зимово, осінній, ми його та й використали. Хоча і влітку він такий з водою, коли розбавляєш, то він був досить таки, ну, менш насичений, ніж отак вдихати з самої баночки. Далі покажу вам ось такий засіб від California Gold Nutrition. Це відома всім омега-3, яку ми з чоловіком випили на двох. Тут потрібно було по дві капсули під час їжі вживати. Подобаються нам ці добавки. От повністю порожня пляшечка. Тут було всього 100 таких капсул. Курсом нам обом вистачило на місяць. Зараз зробили перерву, вживаємо інші добавки. От, але цю також буду ще повторювати. Замовляю я, звичайно, на IHERB. І в мене є окремо відео з розпаковками з IHERB, з промокодом, який діє. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. У мене є в описі під кожним відео досить цікава інформація зі знижками, з якимись реєстраціями. Так що заходьте, читайте, знайомтесь. Далі покажу вам ось таких два мила. Перше, ось таке я брала, де ми його брали? В Аврорі, здається, ці мила ми тоді брали. Це була така бюджетна покупка з полуницею. Це я мило забрала на роботу, там ним і користуюся, 125 грамів. Приємний аромат. Мені все подобається. У мене на роботі холодна вода, тому, знаєте, говорити, чи сушить руки, чи не сушить руки, в принципі, добре, що я їх там маю можливість взагалі помити. От. І наступне мило ось таке, Б'янка з кавуном. Я думала, що це буде щось заміна милу від Oriflame, бо там такий насичений, класний був аромат мила шкарпетки, який я вам показувала в минулому відео про порожні пляшечки. Але ні, тут трошечки інший абсолютно аромат, він менш насиченіший. От десь, ну, але аромат кавуна відчувається, такий фруктовий, приємний. А також люблю такими милами користуватися, і кускові тверді мила також є завжди в мене у використанні, крім рідкого. Так, покажу вам ще ось такий засіб. Це від Got2b, сухий шампунь.
В об'ємі скільки? 200 мл. Хочу сказати, що він в мене дуже швидко якось закінчився. Я не можу сказати, що я зловживаю цими сухими шампунями. Я стараюся все ж таки мити волосся. Але інколи буває так, що ніби ще з вечора ти думаєш, ой, та ще зранку, знаєте, якось. Ну, зранку я не мию голови, тому що я не можу виходити на вулицю, зараз холодно, особливо зранку, і мені дискомфортно, коли я зранку помию голову і піду там на роботу. От, шапку теж беру зараз рідко. <laughs> От. Але бувають такі моменти, що от з вечора дивишся, що от, ну, ніби нормальне волосся, все, а зранку встаєш, і воно ніби таке вже би хотілося б його і помити. Тому рятують ось такі шампуні сухі. От, цей, в принципі, непоганий, використовувала його, але кажу, дуже ж якось швидко мені закінчився. От, порадьте якийсь класний сухий шампунь, бо ще хочеться щось тестувати. Я собі ще нічого не придбала. От, не знаю, який зараз мені обрати. Так, далі покажу вам ось такий засіб. Це таке мило, яке усуває аромати з ваших рук, компанія FARMASI. Це мило саме виготовляється в Україні. 500 мл об'єм. На акціях я його тоді взяла щось 2 чи 3 баночки, таки ним і користуюся. Це вже останнє з моїх запасів. Гарний дозатор, мило саме густе, але з жиром таким, прям от сковорідки, там після смаженої картоплі воно не відмиває. Як би мені не хотілося, знаєте, його похвалити, але все ж таки мило від Лівести, ось це таке в великій синій банці, мені сподобалось набагато більше, якщо так вже порівнювати між такими брендами. Ще хочеться у Юнайсі спробувати мило рідкі, можливо, наступне моє замовлення саме по таких засобах буде у компанії Unice. От, тому не знаю, чи можу вам я його рекомендувати, чи ні. Якщо, знаєте, так от десь ви там щось чистите, якусь цибулю чи чесник, чи вам потрібно ніж помити, щоб забрати цей запах, то так, це мило прибирає запахи. Але саме я любила ці мила у Лівесті використовувати через те, що ними можна було і жир, вони краще вимивали. Тут же ж навпаки, жир він дуже погано, ну, вимивається. От. Хоча тут, <laughs> в принципі, і не заявлено, що воно має там, знаєте, жир вимивати сильно. Воно просто поглинає неприємні запахи, має аромат персика. Ну, на аромат персика я б теж тут посперечалася, він просто був такий якийсь приємний фруктовий. Має антисептичну та протизапальну дію. Ну, руки я ним не мила, коли <laughs> різала. Без барвників, замутнювачів, потенційних алергенів, не тестується на тваринах. Так, алергії не викликало ні в кого, мили руки всією сім'єю, і донечка, і чоловік, і я. Тому Може, в мене якісь очікування були не такі, знаєте, як з попередніми милами, тому такий в мене відгук. Незамінний засіб – це Chanticleer, півник. Це засоби, які і траву відмивають, і якісь мазуту. У мене донечка прийшла зі школи одного разу на кросівках. Я не знаю, тоді була повітряна тривога. Їх, коли повітряна тривога, дуже швидко спускають, спускають в укриття. І в нас кожного разу це якось так, знаєте, змінюється. Один раз вони йдуть через школу, а один раз їх, ну, в цьому <laughs> першому семестрі, так, спускають через вулицю, тобто вони мусять через вулицю ходити. І прийшла вона в мене вся, по-перше, білі кросівки були всі замащені якоюсь просто чорною мазутою, плюс штани були внизу з такою плямою, якби хтось їй, ну, знаєте, наступив на кісточку тут на нозі, та, ту велику, яка в нас там є. От, така прям п'ятка була відбита на штанах. От, я вже думала, що я ті штани або щось буду там, знаєте, вишивати, придумувати, клеїти. Але думаю, попробую ось цей засіб. Я набризкала цей засіб, так само і на кросівки, залишила на 15-20 хвилин, як я це зазвичай роблю, і взяла щіточку, просто зубну щіточку, і почала це все відчищати. Все вимилось, витерлось, так що я <laughs> цей засіб можу рекомендувати. Єдине, що я кожного разу жаліюся, що тут досить таки неприємний аромат. І я стараюся це робити, коли мої десь в іншій кімнаті, а я там закриваюся в ванні і сижу ось це тим <laughs> засобом бавлюся. А так, то засіб, в принципі, справляється зі своїми задачами дуже класно, він у мене дуже швидко закінчується. Так, наступні засоби я вам покажу. Це ось такі два мила, покажу вам ось так відразу, тому що це один бренд Greenway, який представлений в магазині Єва, я купувала. Це соковита полуниця, 450 мл об'єм, і запашна диня, крем-мило. Так, це справді крем-мило, в обох приємні аромати. Це в мене стоїть в туалетній кімнаті, це у ванній кімнаті. От, запашна диня мені сподобалася більше по аромату, вона має якийсь такий насичений, прям фруктовий, справді, аромат. Як буде ще акція, вони коштують бюджетно, як такі розхідники, то просто прекрасно подобаються мені і буду ще, звичайно, купувати. Також від плям Vanish Oxy Action. Такі засоби я більше використовую, коли перу білий одяг, як підсилювач для прального порошку беру. От, мені здається, що так тоді краще. Хоча і плями ним я раніше виводила. Ну, тепер після Chanticleer, <laughs> то Він мені, в принципі, заміняє. А це діє вже як просто підсилювач прального засобу використовую. Також в мене закінчився ось такий порошок від FARMASI. Я виперу будь-який твій одяг. Мені ці порошки дуже подобаються. Вони, скажімо так, в екологічній упаковці, в такій паперовій. Об'єм тут пів кілограма. От, і я їх використовую також з задоволенням. І коли ви бачите мої покупки у FARMASI, то там завжди є ті порошки. Небагато їх потрібно, мені недовго їх вистачає, тому беру і буду брати, коли буду робити замовлення у FARMASI обов'язково. Далі покажу вам ще для обличчя ось такий серум в мене закінчився. У мене тут тундра чагою. Посилання на цей засіб я залишу в інфобоксі. Цей я замовляла в пробних зразках з IHERB. Ось тут є 10 мл об'єм, це сироватка, це такий тундра чага, це такий якийсь гриб, з якого виготовляють, власне, ось такі сироватки. Він досить такого цікавого кольору коричневого. От, і цей засіб мені ідеально підійшов от в холодну пору року. Мені прям дуже сподобався. Я, ви знаєте, не люблю жирності на своїй шкірі, і я не люблю такого липкого, щоб липко було, так, коли наносиш будь-який інший продукт. Тут трішечки ця липкість присутня, але коли закриваєш цей засіб кремом з SPF або будь-яким іншим кремом, то ця липкість зникає. Цей серум дуже гарно працює, як навіть база під макіяж. Я інколи наносила просто цю сироватку зранку і відразу могла наносити навіть тональний засіб, також прекрасно себе поводить. От, я так розумію, що це міні-версія, значить, має бути ще велика баночка, так? Я не знаю, я не бачила на IHERB, щоб були якихось, можливо, вони там просто іншу упаковочку мають. Хто знає, то напишіть мені. Я ще ж маю один такий в запасі <laughs> серум, тому з радістю буду використовувати в зимовий період. От, мені сподобався. І як в пробних зразках, то там була досить така бюджетна на них ціна. Ви собі окремо почитаєте, я ще раз повторюся, що в інфобоксі залишу посилання на цей продукт, ви собі зайдете і почитаєте всі його властивості. Якщо ви маєте змогу замовляти на IHERB, то, звичайно, що візьміть собі, спробуйте цей чудо-засіб, він мені справді сподобався. Так, покладу його сюди. І останнє, що покажу вам на сьогодні, це, звичайно, що декоративна косметика. І ви, напевно, в моїй косметичці за осінь <laughs> бачили цей олівець мікро.
Brow Pencil, це для брів від Elen Pro у 103 відтіночку. Тут є ось така от зручна щіточка, якою я розчісувала брови, і от сам олівець. Він вже повністю не викручується. Я хотіла його реанімувати, але подивіться, це не ті олівці, які у AVON, і ви там можете собі щось підштовхнути. Тут вже ось все. Можливо, вам ще сводч вдасться зробити. Він є таким, з більш таким коричнуватим, бачите, підтоном, але от коли на моїх бровах, то досить таки гарно виглядав і, власне, не коричневим було видно, а я сама брюнетка, і ви знаєте, що я люблю такий більш нейтральний підтон. Але цей підтон мені також підійшов, дуже гарно все виглядало. Мені сподобався. Бачите, тут нічого не можна ні проштовхнути, нічого абсолютно зробити, тому, звичайно, що я відправляю цей засіб у <laughs> порожні пляшечки, які я збираю, і в кінці року ми з вами подивимося, скільки я за рік використала декоративної косметики. Я рекомендую вам олівці від Elen Pro. Вони досить таки бюджетні і гарно себе поводять, мені вони, власне, подобаються. Я останнім часом навіть їх не фіксую ніяким там гелями, фіксаторами для брів. Просто ось цей олівець розчесала щіточкою і пішла жити то життя. Все, мої дорогенькі, дякую вам за перегляд. Такі були мої порожні баночки за жовтень місяць. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!